Якісні, стильні, багатофункціональні та дорогі речі ми купуємо не щодня і вибираємо довго та прискіпливо, тим паче для хвостатих друзів. Ідеал знайдено. Диван Грант саме той. Чохол та бокові бильця. Натуральна меблева оббивна тканина з високими показниками щільності плетіння полотна. Розрахована на постійну активну експлуатацію. Зносостійка, практична, легка та проста у догляді. Міцні пластикові змійки по всій довжині конструкції корпуса та матраца. Наповнювач матраца – мікрофібра, м'яке, пружне, гіпоалергенне волокно, не парить, добре вентилюється, утримує середню температуру. Реально міцна, пружна поверхня з випуклими бильцями та завищеною спинкою. Матрац знімний, двосторонній. Всі чохли та всі поверхні розбірні, на блискавках. Наповнювач в окремих чохлах. Тому для догляду достатньо розібрати диван, почистити чи випрати чохли в делікатному режимі. Кольори на вибір в графітово-білому меланжі. Приваблива, стильна та стримана палітра. Диван Грант. Додайте в помешкання радості зі смаком. Потіште вірного друга та власне его. Грант того вартий.